Укриття є, але чи є до них доступ? Сьогодні на Волині обстежували сховища та укриття. Комісії з рятувальників, поліції та представників житлово-комунального господарства перевірили, чи доступні укриття та у якому стані їх утримують. У рейд луцькими сховищами вирушила і наша знімальна група.
На стіні пише «укриття», а на дверях замок. То підвал багатоквартирного будинку.
А зараз всі на роботі.
Тобто, а якщо повітряна тривога, де ви укриваєтесь?
Я в своєму кусочкові, як то кажуть.
Ну, але в підвальному приміщенні.
Ну проситься, тому що, а як, тут всі втікають туди, куди діватися? В садочок там більше всього бігаємо, в цей наш п'ятий. А так нема.
А ключі де?
У мене ключів немає.
Під час повітряної тривоги ви де укриваєтесь?
Вот тут, на ліжку.
Ясно.
После Мариуполя это не тревоги.
В сусідньому будинку теж є підвальне приміщення і напис «Укриття», але там офіс і вночі людей не пускають.
На рахунок доступу у вас е, цілодобово відкрито приміщення?
Ні, на жаль, це є офісне приміщення, воно знаходиться під охороною. Тому що тут не може бути е, посторонніх.
Поруч є укриття, де комісію запевняють, що людей пускають цілодобово – дитячий садок і ляльковий театр.
Будь-хто може до нас прийти. Укриття в нас працюють цілодобово. Сторожі, от коли вночі повітряна тривога, сторожі в нас відкрита завжди хвіртка, сторожі вмикають світло. Минулого літа частіше до нас приходили.
Водичка є, стаканчики є, фонарик є. Що там ще треба?
Аптечка.
Аптечка. А я не знаю, чи аптечка, чи що не
Вогнегасники у вас є?
Є. В дванадцятому місяці роблено.
Так, все вірно.
До того ж в Україні вже розпочалися щорічні шкільні канікули. Якщо раніше учні разом із вчителями під їхнім наглядом спускалися у бомбосховище, то тепер, коли лунає повітряна тривога, безпекою дітей мусять турбуватися самі батьки. Але чи знають вони, де у їхньому будинку чи поблизу знаходиться бомбосховище? І чи цікавилися цим? Як вони під час тривоги?
Те, що я бачу на вулиці, просто наші діти всі на вулиці бігають, хто, ну, кому навіть нема кому доглядати, батьки на роботі. Вони просто на вулиці собі там бавляться з ключами на шиї, з телефонами в кишені. І все.
Ми проживаємо біля другого училища, і там є бомбосховище. Туди ходять люди.
Ви ходили, перевіряли, дивились?
Ні, я там не була ще.
Взагалі не були від початку війни?
Взагалі. Взагалі не була.
А чому?
Якось і де має знайти, там знайде.
Є в нашому будинку бомбосховище. Раніше бачила, що відкрите, зараз, чесно, не знаю. Нам такої інформації ніхто не надавав.
Ви самі не цікавилися, в кого ключі від того підвалу і де їх брати?
М-м. М-м.
Чому?
Ну, бо воно раніше було відкрите.
А зараз якось з часом, ну, якщо треба, то йдемо в коридор.
Пані Валентина – одна із тих, хто продумав, як буде діяти у випадку небезпеки. Жінка обійшла всі можливі укриття біля свого будинку.
Тільки в одному із тих трьох п'ятиповерхових будинків там було дійсно і світло горіло, і сказано було, що робити. А то просто там, що хочеш, то роби. Можливо, для людей, які там живуть. Ну це нормально, вони собі в свій підвал спустилися і перебули. Якщо є на будинку написано укриття, то нехай би там хоч щось було. Але я побачила оголошення, що в районі на електроапаратному заводі є укриття. Пішла. Чемно, гарно, мене прийняли, провели, показали мені. І вдень, і вночі туди можна пройти.
Комісії обстежують сховища та укриття по всій Волині.
Є багато е, позитивних укриттів, в яких можна укриватись, але теж є дуже багато таких випадків, коли закриті підвальні приміщення, не можна потрапити, коли е, утримання в неналежному стані.
Коли ми звертаємося до мешканців, вони не хочуть, щоб бомжі заходили туди, всякі криміногенні особи, створювали там ну, пожежну небезпеку, розводили там багаття, от таке. Тому вони закривають на ключ.
Про результати перевірки комісії повідомлять у відповідні органи. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.